Коли наші предки стали православними у часи Кирила і Мефодія, то есть після вісімсот шістдесят третього року, тисячу сто п'ятдесят років назад, то вони впервые вчули євангельське слово, де було сказано, що Церква Христова пребуває до скончання віка, до кінця світа. Но Церква Христова буде до скінчання віка, а народи, а многі народи, котрі прийняли Христа, теж прибудуть до скончання віка. Народи, котрі отвергли Христа, оказалися або вже забуті, або в історії людства залишали страшні сліди, сліди войн, нестроєній, переворотів, революцій, біди. Єдні другим біду творили. Вот почому православні наші предки у таких народних будителів слова, як нам се хоче, щоб наш народ дожив до того часу, коли прийде Господь во второе пришествие Христово. Причому многі з них казали таке слово: як можна заслужити у Бога милость, щоб тебе Господь упізнав во второе пришествие? Безумовно, треба мати печать Христову, котру ми получаємо в тайні хрещення. Потім треба мати свою віру, єдину істину благодатну православну. Но ще наші народні будителі, як наш Духнович, Павлович, усі казали, вони вже то переносили як некий прийом такий психологічний. Вони казали, що Бог обратиться до всіх народів на його язикові. Якщо ти язик свого народа помниш, знаєш, материнський язик твій ти ним обладаєш із дитинства, бо мами передають всю повноту, всю гаму язика, тоді Господь тебе прийме. Но якщо ти будеш мати десять язиків знання, англійський, іспанський, туркоманський, а забудеш за свій, закарпатський, за тот карпаторусинський язик, котрий ідентичний майже до церковного, то необхідно знати і державні мови, а в нас вони були майже п'ять: австрійська, німецька, мадярська, потім чеська, потім знову мадярська, потім Совєтський Союз, де був русський язик, нині в незалежній Україні державна мова українська. Но при всіх тих случаях ми мали пам'ятку: материнський язик сохраняє в чоловіка психологічне поле здоровим. Якщо чоловік утратить материнський язик, то він просто в світі асимілюється між чужими народами, і його слід пропаде. Коли майже шістсот тисяч наших русинов пішли в Америку, починаючи з кінця дев'ятнадцятого і вже в двадцятому віці, що вони робили в Америці? Щоб не асимілювати між чужими народами, вони се образовували в свої сообщества, а потім, де кучно жили, будували собі храми, а в храмах се молили по-нашому, щоб не забити свій язик на чужині. А ті отдільні лічності, котрі не хотіли, женилися на мексиканках, на американках, і їх слід в історії пропав. Коли ми були младенці по вірі, то ми вагалися, де правда, де істина. Но коли ми стали християнами, і Дух Божий обладає нами, і благодать Божя проникла у кожну кліточку нашого організму, і в серце, і в душу, тоді ми стали способними сопротивлятися всякому лживому вітру учення, по лукавству людей, по хитрому мистецтву обмана. Нині то дуже развито. Якщо давно мож обманути було одного, двох і тайно, то нині мож зманіпулювати десятками мільйонів людей з помощью телевидения і преси. Но оказується, що ці маніпуляції майже не подаються православні християни, маючи опит упознати маніпуляцію. А у вічності віруємо, возгріти любов'ю Христовою зможемо по милості Божої і наслідувати Царство Божоє, Царство вічної небесної любви. Амінь.